Ну а ми рухаємося далі. Без води по кілька днів Донецьк та окупована частина області занурюються у справжню гуманітарну катастрофу. У самому місті воду подають раз на 3 дні, але її якість дуже сумнівна. І навіть окупаційна влада визнає проблему. Про це, зокрема, зазначив керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Люди змушені запасатись водою у відрах і каністрах, брати з відкритих джерел чи накопичувати дощову. І це вже призводить до загрози інфекції. Лікарі попереджають про ризик спалахів холери та кишкових захворювань. Виживання без базових умов – ось реальність окупованого Донбасу, де відсутність води стає питанням життя і смерті.
З нами на прямому зв'язку Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації. Пане Петре, вітаємо.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Тобто ситуація погіршується на тимчасово окупованих територіях, зокрема і в Донецьку. І ми так розуміємо, що це ще не межа з огляду на бездіяльність російської влади і ось їхніх посіпак, присутніх на тимчасово окупованих територіях.
Ну, безумовно, ситуація гірша, і всі от сьогодні 3 роки, як вони офіційно окупували, зокрема, Донецьку область і ще три наших області, фактично, Запорізьку, Луганську і Херсонську в тих частинах, то можна сказати, що за цей час, ну, життя точно не стало краще, ніж до того, як відбулася окупація. А навіть якщо відкинути ті руйнування, які вони принесли, а просто подивитись на ту гуманітарну ситуацію після стабілізації, яка виникла, то ситуація гірша. Ну, зрозуміло, що в першу чергу на сьогоднішній день по всіх, вже можна це відверто казати, окупованих територіях набирає обертів водна криза, і тут лідер, безумовно, Донецьк і Донецька область. Щодня ми бачимо, як зникає вода по певних населених пунктах. Наприклад, сьогодні чергове, це, мабуть, що на святкування їх дати анексії і дати окупації, зникла вода в Харцизьку. По суті, одно з останніх водосховищ на території Донецької області просто перестало існувати. І Харцизький до того був в обмеженому графіку поставки води раз на 2 дні. Тепер вони мають переглядати цей графік і його збільшувати, тобто люди ще більше будуть без води знаходитись, приблизно так само, як в Донецькій. Ситуація гірша. Така сама ситуація тепер водної кризи захлеснула Луганську область, і тут же взагалі не можна перекриватися якимось впливом, як вони люблять казати про водну блокаду з точки зору України, тому що Луганська область не живиться через, наприклад, канал Сіверського Донця, і тому приклад того, що в Луганській області зникає вода, це єдине, це зміна гідрокарти Маріуполя, гідрокарти України через руйнування Каховського водосховища і таку турботу в лапках, да, російської окупаційної влади, яка є. Ну і далі, далі, далі. В Криму так само тепер виникають проблеми і в Алушті з водопостачанням. Ну, тобто Росія за ці роки нічого, окрім кризу за кризу і погіршення ситуації, насправді на окуповану території не принесла.
І далі, якщо дивитися, тепер ще паливна криза, плюс системний колапс медичною системою, який погіршує просто негативні наслідки від всіх цих кризових явищ. Ну, тобто, дійсно, ситуація там без перебільшення критична стає по більшості міст, і вона, ну, без шансу на налагодження. Навпаки, вона рухається в бік деградації, в бік того, що все розвалюється і інфраструктурно, і організаційно, і жодного натяку на покращення.
Пане Петре, а якими є зараз головні інструменти тиску на українців на тимчасово окупованих територіях?
Ну, по суті, тиск той самий, тотальний контроль Російської Федерації, він відозмінився, якщо так сказати, то, в принципі, з одного боку, наші люди менше стискаються з репресивними органами з точки зору щоденного контролю, перевірок і так далі, але це, ну, виключно тому, що посилений контроль і за мобільним трафіком і інтернету, і мобільного зв'язку, в принципі, і провідного інтернету, і велика кількість встановлення камер, які слідкують за нашими людьми, і розгалужені мережі інформаторів. Ну, тобто, як арешти були, так арешти і тривають. В принципі, всі люди в курсі і всі знають, що відбувається, тому сказати, що там якось змінюються форми тиску, ні, вони не змінюються, вони залишаються тими самими, трохи зміняються інструменти саме впливу, але, ну, не кардинально. Тому максимальний тиск, який існував з першого дня окупації на всіх територіях, він, на жаль, залишається на тому самому рівні.
Ну що ж, пане Петре, вдячні вам, що долучилися до ефіру. Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації, був з нами на зв'язку.